Продажі до двох тисяч євро в рік не будуть оподатковуватись. Всі іноземні та українські маркетплейси почнуть звітувати про ваші доходи в податкову, і все це має запрацювати вже у двадцять шостому році. Обговоримо деталі законопроекту чотирнадцять нуль двадцять п'ять, який мають голосувати у Верховній Раді вже найближчими днями. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з одинадцяти професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, а законопроект чотирнадцять нуль двадцять п'ять має дати гарний старт для багатьох маленьких бізнесів у сфері торгівлі та послуг. Цей проект закону виконується як вимога європейського акту ДАК сім про те, що платформи, на яких люди заробляють дохід, мають самостійно звітувати як податкові агенти напряму до податкової. Тобто всі сайти, де ви можете заробити як приватна особа, мають вас зареєструвати в податковій та звітувати про ваш дохід як на українському, так і на іноземному маркетплейсі. Як є зараз? Ви просто реєструєте аккаунт на умовному о ел ікс, на певний номер телефону і можете на особисту карточку отримувати дохід. Податковій вас знайти важко, але й ви не дуже хочете платити податок, бо він становить аж двадцять три відсотки від вашого доходу без реєстрації. Ключовою проблемою є те, що якщо все ж таки вас якось знайде податкова, на весь ваш дохід буде стягуватись двадцять три відсотки податку і, звичайно, ваші витрати ніхто враховувати не буде. Таких прецедентів небагато, але вони починають з'являтися. Після прийняття цього законопроекту може бути три стадії розвитку вашого бізнесу. По-перше, будь-хто може робити продажі через інтернет-платформу, зареєструвавшись на платформі, автоматично стає на облік в податковій. Якщо дохід до двох тисяч євро, податок не платимо. Далі, якщо дохід понад дві тисячі євро, то треба буде платити п'ять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір, причому платформа сама буде збирати цей податок, а ви будете просто отримувати кошти, і так можна буде працювати з оборотом до вісімсот тридцяти чотирьох мінімальних заробітних плат, тобто шість і шість мільйона гривень. І ще буде третій варіант, ви зможете зареєструватися як бізнес ФОП чи ТОВ, і тоді далі будете платити податки і здавати звіти самостійно. В чому плюс цього закону? Тепер легко можна буде почати будь-який бізнес. Не треба касових апаратів, первинних документів чи будь-якого податкового обліку. Просто зареєструвалися на платформі і почали отримувати дохід, а платформа, на якій ви працюєте, сама буде платити за вас податки. Очікується, що в принципі всі українські та іноземні платформи почнуть звітувати про вас в податкову, тобто о ел ікс передасть дані про фізичних осіб і сам буде стягувати податки. Booking, Airbnb, Glovo, Uber, фото чи відеостоки, фріланс-біржі і навіть YouTube, весь цей дохід, який ви отримаєте просто як фізична особа, можна буде оподатковувати за такою схемою. Хочу наголосити на ключовому моменті, що податкова буде отримувати від платформи інформацію про дохід приватних осіб. А якщо ви працюєте на платформі як ФОП чи ТОВ, тоді ви самі звітуєте про свій дохід і самі сплачуєте податки. Звичайно, хитрий момент, який передбачає законопроект чотирнадцять нуль двадцять п'ять, це є перелік інформації, яку ви маєте надати маркетплейсу при реєстрації на ньому.
Треба буде відкривати окремий банківський рахунок, і в разі отримання доходу понад дві тисячі євро, який буде із спеціальним статусом, по цьому рахунку для податкової буде повністю розкрита банківська таємниця. Тобто податкова зможе чітко бачити суми по рахунках, які приходять до вас від маркетплейсів та цифрових платформ. Тобто це ще один крок, який поступово нас наближає до повного відкриття банківської таємниці для податкової. До речі, обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати такі важливі податкові зміни. Якщо щось відбувається з податками, я одразу розповідаю на своєму каналі. Формула обрахунків на дві тисячі євро буде працювати наступним чином. Ну, по-перше, буде не оподатковуватися не весь ваш дохід, який ви заробляєте дві тисячі євро, а тільки той, який пройшов через офіційні платформи. Тобто, якщо ви заробили тисячу п'ятсот євро, платформа звітує в податкову за цей дохід, але податку з нього не платить. Сума дві тисячі євро буде вираховуватися з курсу Національного банку на перше січня кожного року. Тобто, навіть якщо в середині року курс євро росте, максимально дохід все одно буде зафіксований на початок кожного року. Якщо ж трапиться так, що ви заробите, наприклад, дві тисячі сто євро, то дві тисячі євро все одно не оподатковується і платимо податок виключно з додаткового прибутку понад дві тисячі євро. В даному прикладі це зі ста євро платимо податок. Звертаю увагу, що не буде обліку витрат, буде враховуватись тільки загальний обіг коштів. Але плюсом є те, що планується не обмежувати кількість продаж. Тобто ви можете навіть тисячу товарів продати, головне, щоб загальний обіг не перевищував дві тисячі євро. В цю категорію можуть в принципі попадати будь-які товари чи послуги, які ви надаєте. Продали на O L X свої вживані речі – дві тисячі євро без податку. Здали в оренду Airbnb своє приміщення до двох тисяч євро, дохід теж без податку. Працювали кур'єром Glovo чи Uber водій до двох тисяч євро без податку. Я думаю, це досить класна формула, яка дасть поштовх дрібним послугам та торгівлі, але зверну увагу, що не оподатковується не будь-який дохід до двох тисяч євро, а тільки той, що пройшов через офіційні цифрові платформи. Тобто готівковий дохід поза платформами, мінімальна заробітна плата чи звичайні перекази на карту від різних фізичних осіб все одно будуть оподатковуватися за стандартними правилами. До речі, хочу звернути увагу на те, що у введенні цих двох тисяч євро Україна повністю слідує польській моделі. При введенні норми ДАК сім в Польщі теж було встановлено тридцять тисяч злотих доходу з цифрових платформ, які не оподатковуються, і все, що вище, треба платити податок. Тому тут повна калька Польщі. Але тут, знаєте, що треба обговорити, чи будуть в реальності іноземні платформи дотримуватися українського законодавства та передавати інформацію про українські доходи за кордоном податковій. На перший погляд може здатися, ну, чому якийсь іноземний фотосток чи Airbnb має звітувати в податкову, але насправді система працює трішки інакше. У дві тисячі двадцять першому році в Україні ввели так званий податок на Google. Тобто, коли ми купляємо іноземні сервіси по підписці за кордоном, вони ж мають заплатити П Д В в Україну через те, що це великі публічні компанії, які працюють згідно норм офіційних законів, вони не будуть ризикувати і завжди виконують ці норми та реально сплачують податки. І податкова поділилася статистикою, що за дев'ять місяців двадцять п'ятого року такі корпорації, як Apple, Google, Valve, Meta, Sony, Etsy, Netflix, Wargaming, Bolt, OpenAI, eBay сплатили в Україну на понад десять мільярдів гривень податку. Зверніть увагу, що, по-перше, більшість цих компаній не зареєстровані в Україні, і серед них вже є цифрові платформи, такі як Valve, Etsy та eBay. Тобто цифрові платформи і так сплачують П Д В і, скоріш за все, передадуть додаткову інформацію про доходи всіх, хто є з українським паспортом, зареєстрований на їх платформі. Відповідно, не сплатити податки за ці іноземні доходи і за ці платформи у двадцять шостому році буде складно. Зараз вже без прийняття чинності цього закону OnlyFans передав інформацію в українську податкову про доходи своїх блогерів, які зареєстровані під українським паспортом, і податково пробує стягувати двадцять три відсотки податку. Тому аналогічна історія найближчим часом очікує всі фото, відео, аудіостоки, фріланс-біржі і інші великі платформи, де можна генерувати певний дохід. Але знову ж таки, плюсом є те, що до двох тисяч євро доходи не оподатковуються, і це супер рішення. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран і переходити на наступне моє відео. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.